Як обрати чесного байера? Ось кілька порад від Ірини. Найперше, вона радить перевірити дату створення сторінки, особливо звернути увагу на те, чи змінювалася її назва. Якщо змін багато, це може вказувати на недобросовісність. Варто запитати, де зараз фактично знаходиться байер і магазин. Тобто байер каже, що проживає в Іспанії, але його місцезнаходження вказано Україна. Це викликає сумніви. Виняток може бути, якщо є менеджери в інших країнах. Не зайвим буде проаналізувати аудиторію сторінки, подивитися на кількість і якість підписників, оскільки шахраї часто накручують ці цифри. Перед тим, як зробити замовлення, почитайте коментарі на сторінці. Важливо, щоб вони були відкриті і написані реальними людьми. Часто шахраї можуть закривати коментарі, щоб уникнути негативних відгуків. Також Ірина радить обговорити умови доставки, особливо для покупок від тисячі євро. Вона пояснює, що професійні байери працюють з приватними перевізниками, тобто додаткові митні витрати зазвичай не лягають на клієнта. Якщо ж вони є, про це вас можуть попередити заздалегідь. Перед тим, як зробити оплату, уточніть, чи є у байера рахунок фізичної особи-підприємця. Це вказує на його надійність. Якщо у вас зацікавила річ від закордонного виробника, перевірте її наявність на AliExpress. Цілком може виявитися, що умовний італійський виробник насправді китайський, і товар такої ж якості можна замовити дешевше у кілька разів. І не забувайте зважати на ціни товарів. Байери-шахраї часто їх навмисно занижують. Якщо вам пропонують брендові речі за ціною мас-маркету, це має викликати підозру.